Насправді ж, наскільки я пам'ятаю, то в житті Трухіна така історія вже була з його дружиною у дві тисячі дев'ятому році. Тобто, але там же все ж таки Д Т П було смертельне. Якби там також ситуацію зам'яли, тобто, ну, це таки вже, ну як, мабуть, звичка того, що от можна їздити, як ти там собі бачиш, в будь-якому стані, в будь-якому там швидкості тощо, і тобі нічого за це не буде. Тобто, ну, мабуть, за десять років людина звикла.
Нардепи, до речі, вони до п'ятнадцятого лютого через загрозу коронавірусу, там чимало депутатів захворіло, але в відсотковому відношенні не так багато. У нас тут на всіх офісах, підприємствах скрізь хворіють люди. Це, ну, всі працюють, ми працюємо, у нас теж хворіє хтось. Ну. Але вони вирішили зібратися, поговорити взагалі про поведінку депутатів. Але що цікаво, тут вони приплітають зараз і Порошенка з Медведчуком. Ну, значить, кажу, треба ж про всіх говорити, давайте. Чи не буде ця спроба заговорити ось історію, скажімо, Порошенко-Медведчук, ну, сказати, ну і Трухін, і так далі. Тобто, знову ж таки, кинути людям кістку, а подивіться, тут же ж от ці красавці взагалі, дивіться, що наробили.
Ну, це ж взагалі така історія. Тобто, у нас ж є там, ну, є закон, є відповідальність, та, і відповідно, от вони що хочуть, просто всіх зібрати там перед екраном телевізора, просто сказати, от так вести себе погано, ну це ж взагалі нонсенс, ну це ж, ну, це дорослі люди, та, тобто, ну, там сама ситуація просто маразм, що людина, яка може собі дозволити водія, драйвера, будь-що, все одно сідає п'яним за кермом, потрапляє в Д Т П. В Д Т П можна також там е, поїхати, ну, тобто є ж різні механізми, насправді, у нас часто відбувається в країні їзда п'яним, тобто або люди спочатку їдуть в поліклініку і там вже якось вирішують питання з аналізу. Тобто там було ще багато варіантів, був вибраний саме ідіотський, на місці намагатися дати хабар поліцейському. Після цього, навіть якщо ця вся історія не взлетіла, було намагання зараз я комусь подзвонити. Тобто це взагалі от вся ця історія, це така, ну, абсолютно нескінченна інтелектуальна деградація, де будь-яка, ну, притомна людина, яка може вважати там себе політиком, ну, хоч десь не в Росії, да, вона б сказала стоп, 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 там, да, окей, ну, тобто, якщо там Д Т П не смертельне, то що там є варіанти там з експертизою, є варіанти там просто, ну, там, визнати якусь там провину тощо, ну, тобто, увесь оцей жах можна було б скоротити, ну, там, просто прийнявши якесь хоч одне доросле, якесь зважене рішення.